На біржі O K X прямо зараз проходить топове промо, два одночасно, тому ви можете менше навіть закинути і все виконати. Я про все інформую в телеграм-каналі і зараз покажу на своєму прикладі, як це треба робити. Ми з вами знаходимося в біржі O K X. Заходимо у сповіщення, і тут будуть ці дві промо. Перша з них — заробляйте Dogs. На її виконання дається багато часу, ще дев'ятнадцять днів, тому ви можете встигнути легко. Але не затягуйте, щоб потім не забути. Ось перший крок дуже простий, натискаємо «Приєднатися». Я вже натиснув, тому в мене сіра кнопочка, у вас буде біла. Другий крок. Зробити депозит на суму щонайменше сто ю ес ді ти в токенах Dogs або іншими активами. Тобто просто поповнити треба біржу, і ви вже також маєте шанс отримати ю ес ді ти. Далі трошки я покажу, як це зробити, поки дивимося далі. І третій крок. Наторгувати на парах Dogs на суму не менше ста ю ес ді ти. Це також досить просто робиться. Але в нас є ще з вами одна активність, де можна отримати п'ятдесят ю ес ді ти. Тут також менше часу вже, до речі, лише чотири доби, але також можна все встигнути. Треба натиснути «Приєднатися». Далі внести від ста доларів, але у монетах бом, ей ар кей ем або Pixel, щоб було хоча б сто доларів сумарно. Або ці токени можна буде купити на споті на біржі O K X і не виводити до кінця акції. І третя умова також торгувати цими монетами, але щоб хоча б тисяча ю ес ді ти був торговий об'єм. Це досить просто, також зробимо. У мене тут є на стейкінгу різні монети, в тому числі і бом. Зараз я його виведу зі стейкінгу. У мене частинка портфелю — це альткоїни різні, і бачите, вони іноді знадобляються навіть у таких речах. І піксель також викупаємо. Підтвердити. І ось у нас з вами на споті вже є бом і піксель, які я зараз буду відправляти на біржу O K X. Це буде одразу і поповнення для першої, і для другої активності, що дуже зручно. Так, щоб це зробити, нам потрібно тепер зайти в розділ «Активи», «Поповнення», внести депозит у криптовалюті. Вибираємо ось бом. Так, мережа тут є одна, тому нескладно вибрати. Копіюємо адресу.
Так, ідемо на біржу. Зняття. Бом. Надіслати через криптомережу. Адресу вставляємо і надсилаю максимальну суму. Зняття. Підтвердити. Підтверджую відбитком. Все, зняття наше з вами в процесі. Тепер повертаємося на O K X. Беремо монету Pixel. Також, бачите, тут одна єдина мережа, тому не важко буде. Копіюємо адресу, натискаємо зняття Pixel через криптомережу. Ось адреса. Так, мережа Ronin обираємо. І також максимальну суму зняття. Підтвердити. І відбиток підтверджено. Так, дивимося, що вже у нас одне поповнення прийшло. Бом, можна бачити. І піксель також надійшов. І нам ще треба буде поповнити. У мене не вистачає на сто доларів цих двох монет. Я їх купував на невеличку частинку зовсім. Тому треба зараз буде ще докинути тон. Обираємо монету тон. Мережа, звісно, тон. І копіюємо адресу і комент. Йдемо на Binance. Тут в мене лежить стейкінг під триста річних. Я показував вам цю акцію на Binance. І також е, просто ноткоїни, ой, тони, які потім капають відсотками, реінвестуються на стейкінг, тому ось їх і відправляємо. Зняття. Обираємо тон. Ось, надіслати через криптомережу. Вставляємо криптомережу, вставляємо мемо. Також е, варто перевіряти, особливо якщо ви перші рази робите, сумніваєтеся, то ось я зайшов, передивився, так, все співпадає, значить йдемо далі. Максимальну суму відправляю і натискаю зняття. Підтвердити.
Все, зняття також в процесі обробки. Йдемо на біржу O K X. І чекаємо, коли тон надійде. Це має зайняти кілька хвилин. А поки що ми вже можемо з вами дивитися нашу з вами активність. Бачите, тут можна також натиснути одразу внести депозит. І також можна купувати, продавати ці монети, тобто не обов'язково прямо, щоб ви їх надсилали з якоїсь біржі. Якщо у вас є баланс, у мене тут є баланс, але він у інших монетах, тому я не хочу зараз торгувати ними і вношу з Binance. І також в цій активності з Dogs там треба саме, щоб більше ста доларів було внесено. Тому, власне, і робимо ще поповнення тона. І так, прийшов нам також тон. Тепер на торговому аккаунті, бачите, є різні монети і можна вже робити активності. Ось наші з вами сповіщення. Бачите, отримано криптовалюту. По умовах ще раз перевіряємо. Нам треба буде зараз докупити трошки бом, аркм або піксель, для того, щоб мати потім на сто ю ес ді ти. Знову ж таки, я не рекомендую вам ці монети прям купувати і тримати, але їх треба докупити, щоб виконати умови. І після цього не виводити до кінця акції, тобто чотири дні. І нам треба з вами зробити торговий оборот піксель або бом від ста доларів. Тому зараз перекидаємо, бачите, переказати. Перекидаємо з фінансування на торгівлю тон максимум. Перекидаємо з фінансування на торгівлю бом максимум. І також перекидаємо з вами піксель. Все. Ці монети тепер на аккаунті торгівлі.
І тепер ми з вами будемо... Давайте бом візьмемо. Його можна купувати тільки за ю ес ді ти. Тобто нам доведеться продати зараз тон за ю ес ді ти. Зробимо ринковий ордер, продаю тон. Так, є. І також продам піксель. Також за ю ес ді ти. Будемо з бомом торгувати. Ось, продано. Перевіряємо так, ю ес ді ти. Все, і тепер купуємо бом. Купуємо бом. Підтвердити. Ось, зроблено. Давайте подивимося, на яку суму. На сімдесят сім доларів. Був ордер. А всього бома тепер на сто двадцять один долар. На торговому саме балансі. Чудово. Тобто нам треба буде тепер його продати, купити, продати, купити. І так зробити вісім разів. Натискаємо продати. Тепер купити. Продати. Купити. Звісно, це не дуже цікаво робити, але буквально пару хвилин і ви можете виграти класне промо. Потім знову я відкуплю ці монетки назад. І таким чином ми з вами наберемо оборот зараз. Я вам показую, ви також само можете зробити. І потім ми ці монети з вами ще будемо робити торговий об'єм з доксами. Також є у нас завдання у першому активності. І все, власне, чекатимемо винагород. Це не складно дуже робиться. Але ми можемо підзаробити. Там п'ятдесят ю ес ді ти, там десять. Відповідно, вже шістдесят ю ес ді ти. Це повністю відбиває затрати на комісії. Біржа зацікавлена в тому, щоб ми з вами робили оборот, ліквідність, тому вони, власне, і дають такі активності. Давайте відкриємо тепер історію ордерів, побачимо, скільки вже у нас зроблено оборот. Скільки було купівлі продажів.
Рахуємо. двісті, триста двадцять, чотириста сорок, п'ятсот шістдесят, шістсот вісімдесят, вісімсот. Так, вже більше тисячі є. Це чудово. Тобто наше з вами ось тут завдання також виконано. Ми купували, продавали на споті більше, ніж на сто ю ес ді ти одну з цих монет, так, бом. Зробили депозит більше, ніж на сто ю ес ді ти. І також зробили торговий об'єм більше тисячі доларів. Все. Це є у нас з вами. Бачите, ще досить багато часу, тому можна виграти п'ятдесят ю ес ді ти. І також з доксом тут ще простіші умови. Зробити депозит або монету докс, або інші активи. Ми з вами зробили, тому це якби два в одному. І також торгуємо на парі на суму не менше ста ю ес ді ти, щоб це було з монетою докс. Тобто ось ми з вами зараз заходимо. докс ю ес ді ти. Ага. Так, спочатку треба продати бом. Продаємо бом. І також тепер відкриваємо докс ю ес ді ти і купуємо. Підтвердити. Все, ми зробили один ордер на більше ніж сто доларів. Відповідно, це завдання виконано. Всі оновлення, все якісь дані, різні активності на різних біржах. Це все я буду інформувати в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтеся. Реєструйтеся за посиланням на O K X, там я даю максимальну знижку на комісії сорок відсотків. Ви можете назавжди собі таку класну економію зробити. І також різні активності, тапалки, все я даю в телеграмі. Будемо працювати. Як будуть винагороди, я все обов'язково покажу в каналі також. Тому користуйтеся, поки є такі можливості.